Кожні 2 тижні зустрічаю вас тут. Сьогодні хочемо побільше розповісти про фундацію. Ми завжди трошки в стороні, але проєкт, який вас сьогодні привів сюди, це одна з частин великої фундаційної роботи, а також співпраці форуму видавців і фундації. 2 квітня розпочнеться великий старт всеукраїнського проєкту, який об'єднав між собою всі інституції, які пов'язані з книговидавництвом, з книжковою справою, з вже звичними і дорогими для нас безпосередньо заходами форум видавців, книжковий арсенал, а також партнерів Українську бібліотечну асоціацію, Бібліоміст, тобто людей, які працюють з книгою кожного дня, те, що є їх роботою. 100 тисяч книжок для сільських бібліотек не просто напис, це запрошення до дії. Кожен з вас отримав таке запрошення, воно розташовано у вас на стільчику. Будемо дуже раді, якщо ви перейдете на сайт, який є на цьому запрошенні, подивитесь, оціните свою змогу працювати, співпрацювати в цьому проєкті. Завітайте до наших пунктів збору, які будуть починати працювати з 2 квітня по 17 квітня. А зараз скористаюсь ще правами господарів цього заходу приміщення. Безпосередньо покажу вам про те, чим займається фундація.